Привіт! Ми магазин чоловічого догляду trimmer in U A Men Essence. Сьогодні у нас на відео дуже класна машинка, яку я полюбив. Часто я про неї знімаю контент, дуже мені подобається. Це від Voyager V G R V нуль нуль три. Ось така машинка. А, мені дуже подобається тим, що, по-перше, форма. Ну, до речі, відверто, це, звичайно, своя версія G R L. Хто знає G R L, як виглядає Fresh Fade двадцять двадцять. Ось це вона є. В принципі, у нас є також в магазині, в магазині G R L двадцять двадцять, і там, в принципі, ми робили огляд, порівняння. Дуже мало відмінностей. Ну, по-перше, мені здається, навіть ось ця версія навіть цікавіша буде. І кому, давайте спочатку почнемо відео, кому ось така машинка підійде. Якщо G R L коштує п'ять двісті п'ятдесят, така коштує дві сто дев'яносто дев'ять. Вона дешевша в два рази, так? Навіть більше трішки. Ну, ви повинні розуміти, якщо G R L, це техніка розрахована на поток. Вона класна в роботі, звичайно, там вибір року двадцять двадцять три, тобто, якщо ви йдете в хороший барбершоп, ну, з вело-, з високою вірогідністю, що там, е, барбер буде працювати саме з G R L. І це, звичайно, не дивно, тому що справді хороша, класна машинка, яка, по-перше, е, забезпечує якісну стрижку, класний ніж. По-друге, обслуговування. Без питань ви можете знайти все, всі запчастини, ножі, насадки, корпус, навіть корпус, там якусь мікросхему, все. Звичайно, це також перевага для барбера, тому що він розуміє, що він може в разі необхідності поремонтувати. Що говорити про ось такі машинки від V G R? Тут політика інша. Тобто, якщо вона зламалась, ну там замініть, ви ж не сильно багато і, по суті, заплатили. А, тому я хочу порекомендувати саме ось ця машинка, ну дуже мені подобається для людей, які хочуть купити для дому, для домашнього використання. І, по-друге, це можливо для барбера, який тільки починає, в нього нема ще бюджету. Ви можете почати з такої, в принципі, вона хороша. І саме головне, коли ви перейдете на G R L уже, то вам буде нескладно, тому що корпус такий самий, по суті, у вас рука звикне, тому що ось я, е, розмовляв з барбером, він каже, я би перейшов на G R L, але він користується Magic Leap. Воль, волю. А, тому що там зовсім різні, е, корпуси, і він звик, рука звикла вже до Magic Leap, і йому просто фізично складно вже перейти, тому що це наче як не в своїй тарілці, я розумію. Тому також майте на увазі, майстри, хто ось починаючи, що потім з часом вам буде складніше перейти на інший форм-фактор. Ось, тому це також враховуйте. Далі. Давайте пройдемося детально по самій машинці. Дуже класно, ось ми порівнювали з G R L. Ну, по ножам візуально складно щось знайти відмінність. По корпусу такий самий корпус, але єдине, в G R L він пластиковий, тут основа ось ця, де я тримаю, це метал, металевий.
Дуже приємно тримати в руках. Ось дуже, звичайно, класно рішення зробити ромбоподібний ось такий корпус. Він, звичайно, це впливає на руку, на як ви її тримаєте. Одне задоволення тримати таку машинку. І вона не важка, незважаючи, що тут є частини металу. Не важка сама машинка, знову ж таки, із переваг. Отут уже Type-C. Знову ж таки, для дому це класно. Тут є підсвітка. Тут дві швидкості роботи до дев'яти тисяч обертів. дев'ять тисяч обертів, ви, щоб ви розуміли, в J R L менше. Тут більше обертів. Ось друга швидкість, я вам по звуку хочу. Ось так вона працює, ось тут підсвітка. Ну, вібрація тут класна. Регулювання положення ножа в нас є. Далі, давайте пройдемося по комплектації. В принципі, ось така машинка. Ну, і красива, і класна. Я дуже захоплююсь такою машинкою. Справді, от я впевнений, якщо ви хочете для дому, ви будете задоволені. Давайте ще трішки по характеристикам. Значить, двісті п'ятдесят хвилин працює від акумулятора, час зарядки до трьох годин, може працювати від мережі. В принципі, дуже, скажімо, сучасні характеристики, які відповідають сучасним вимогам. І давайте про, по комплектації ми ще з вами пройдемось, поговоримо. А, так, ну, звичайно, у нас тут є о, кабель ю ес бі Type-C. Він на два метри, тому вам буде від мережі зручно працювати. Мастило щіточка. Пляшечка, звичайно, як завжди, традиційно, цей бренд Voyager завжди кладе більше середнього у порівнянні з іншими. І насадки. Насадки, до речі, знову ж таки, подивіться. Металевий тримач оцей. Це більш надійніше. Справді професійні насадки. Так, у нас тут є три міліметри. Ну тут, по-моєму, шість насадок, три міліметри. Я по порядку буду вам казати. А, прошу вибачення, що трішки... Ага, значить, дивіться, є мінімальна один і п'ять. До речі, багатьом потрібна така насадка один і п'ять, три міліметри. Далі в нас є шість міліметрів, дев'ять міліметрів, дванадцять. один і п'ять, три, шість, дев'ять, дванадцять. п'ять насадок. А, вибачте, я пропустив. чотири п'ять. Тобто, грубо кажучи, є проміжні насадки. Давайте ще раз по порядку: один і п'ять, три, чотири і п'ять, шість, дев'ять, дванадцять. Все. Тобто, в принципі, і для дому, і для е, барберів, для майстрів це, в принципі, цього достатньо. Тому ось така машинка до вашої уваги. Я її рекомендую, я її дуже люблю, я майже кожного дня її оглядаю, дивлюся, тримаю в руках. Навіть просто мені хочеться її потримати в руках. Пройтися, потримати в руках. От це дуже зручне, класне рішення, тому І вам рекомендую, ось так вона виглядає, на золотисто, що є срібного. Ну, знову ж таки, я ж кажу, відверто, ось V G R, вон-, вони зробили свою версію G R L. Так само G R L в двох кольорах, і вони зробили в двох кольорах. Просто вони з-, додали якісь свої фішечки, але, в принципі, я ж кажу, така машинка, звичайно, це для дому, і така машинка для починаючих майстрів. Ви будете також роботою задоволені, тому, в принципі, ну, я не бачу сенсу вам переплачувати, якщо ви користуєтесь два рази на тиждень, навіщо переплачувати, брати G R L? І знову ж таки, я повторюсь, він у нас є. Є і на сайті, ви можете порівняти з G R L. Це класна машинка G R L, я ж кажу. Але якщо ви будете користуватись раз на два тижні, так тут питання навіщо? Тобто таку робити інвестицію, якщо вон-, вона у вас більше лежить. Тому що якщо це барбер, це його робота, це його інструмент робочий. Звичайно, він буде, йому треба вкладатися, інвестувати в це, тому що він цим, цим працює. В вашому випадку для дому, якщо ви там використовуєте її недовго, то вам такої машинки вистачить на роки, і ви будете задоволені. Тому я все-таки рекомендую зважено обирати такі речі для дому, тому що нема сенсу переплачувати. Е, Дякую за увагу, гарного дня, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого оглядів. Гарного дня!